Друзі, всім привіт, всіх вітаю. З вами Руслан, ви на каналі волорус геймер. Сьогодні я розкажу вам, як встановити український переклад на гру Ancestors Humankind Odyssey. У декого виникають проблеми при встановленні, не відображається сам переклад у грі, тому показую. Спочатку треба буде його скачати. Посилання я скину, ось цю ссылочку. Так, переходимо ось на цей сайт, переходимо на пункт локалізації. Українізатор від Сергій Міхнюк. Так, і в інструкції тут написано, да, завантажити архів, розпакувати, перемістити файл такий-то туди-то, запускати і грати для задоволення. Так, завантажуємо. Завантажувати. Так, відкрилось у вас, натискаєте ось на цю кнопочку. У вас піде завантаження, файл завантажиться, і тоді переходите в папочку, де він у вас завантажився, відкриваєте архівчик. Потім переходимо на сторінку в Steam. Я показую для Steam версії, бо у мене іншої немає. Управління. Переглянути локальні файли. Так, і нам треба Ancestors Content Packs. Ось ця папочка. Перекидаємо. Перекинули, да? Перекинули. Тепер шукаємо наші ігри. Так, де тут наш Steam? Ancestors. Запускаємо. Запускаємо. Бачите, у мене вже стало українською. Можливо, тому що у мене інтерфейс Windows українською, Steam українською, можливо, воно якось підтягує. Так, дивіться, у кого не підтягнуло, переходите в параметри, гра, виставляєте або English, або у мене ще працювало на ось цьому пункті. Арабський якийсь. Берегти і вийти. А ні, ніфіга. <laughs> Добре, тоді міняєте на іншу, наприклад, англійську знову давайте попробуємо. О, бачите, спрацювало. У когось на арабських спрацьовує, у когось на англійській. Пробуйте, пробуйте. Головне, не ставте російську. Все, дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео. Сподіваюсь, було вам корисне це відео. Бувайте, па-па.